Пандемія коронавірусу внесла свої корективи в наше життя і створила нові реалії. Але, як свідчить історичний досвід, людство мало справу з набагато страшнішими пошестями і спромоглося із ними впоратися. Сто років тому буремна ситуація, коли на території України тривало одразу декілька збройних конфліктів, ускладнювалася ще й епідемією тифу. Про те, які наслідки мала ця пошесть і як з нею боролися, дивіться у сьогоднішньому відео, як сто років тому тиф зламав хребет армії У Н Р і УГА. Табори військовополонених, концтабори, тюрми – це були місця поширення тифу та інших заразних хвороб. Не в останню чергу тому, що тиф та інші інфекційні пошесті були постійним супутником таких місць і вважались там звичною ситуацією. Давайте спочатку схарактеризуємо тиф, що це за пошесть, як і кого вона вражала. Вражає тиф всіх, але в певних умовах. Для того, щоб з'явився тиф, потрібна наявність вошей. Для нас воші – це майже екзотика, хоча медики говорять, що педикульоз з України нікуди не подівся. Саме воші є носієм специфічної бактерії і переносять тиф від хворої людини до здорової. Епідемічний висипний тиф був найбільш поширеним і найбільш нищівним. В умовах масових скупчень людей, антисанітарії, відсутності медичної допомоги він вражав майже всіх. Про це добре свідчить приклад української Галицької армії, яку вразив тиф восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді через майже повну відсутність лікування і неможливість дотримуватися гігієни перехворіло до вісімдесяти відсотків особового складу. Тиф сто років тому був поширений скрізь. І якщо подивитися на держави, в складі яких була Україна перед Першою світовою війною, то найбільш проблемними з точки зору тифу були території внутрішньої Росії. Саме у російській армії на початку Першої світової війни, зорієнтувавшись, що до неї приходять призовники з глибинних регіонів Росії, поголовно завошивлені, і розуміючи, що з такими вихідними даними питання епідемії тифу – це вже питання часу, почали щось із цим робити. Почали очищати, ізолювати та змушувати солдатів дотримуватися гігієни. Але у випадку України та прилеглих територій тиф почався з окопів. Мільйони людей в окопах не мали можливості перевдягнутися, а для того, щоб воші не мали шансу розмножуватися, необхідна зміна білизни, а в ідеалі і усього одягу хоча б раз на тиждень.
Таких умов ні в окопах, ні в таборах військовополонених не було. Після битви під Танненбергом до німецького полону потрапило близько дев'яноста тисяч російських солдатів, серед них чимало носіїв педикульозу. Відтак уже в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в таборах військовополонених на території Німецької та Австро-Угорської імперії масово з'явився тиф. Тиф не знав кордонів, воші у верствах населення, серед яких гігієна була не надто поширена, були в усіх країнах Європи. У результаті проблема тифу постала і перед Антантою, і перед Троїстим Союзом. Але тут була різниця, яка спричинила до того, що найбільш нищівним тиф був саме на території України, Росії і Білорусії. У чому була суть питання? По-перше, на той час санітарна служба у західних країнах вже стояла на рівень вище, ніж санітарна служба в Російській імперії. А з іншого боку, саме російській армії дісталася найбільша кількість призовників з передумовами для хвороби. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії вибухає революція. Потім восени до влади приходять більшовики шляхом перевороту. І один із соціальних наслідків декрету про мир і декрету про землю було те, що демобілізовані солдати пішли додому разом зі своїми вошами. Вони рознесли висипний тиф абсолютно по всій території Російської імперії, очевидно, і по Україні. В Україні відбулося те, що вже на затифознену територію у липні-серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року прийшла українська Галицька армія. УГА і армію У Н Р тиф починає повально косити. УГА була позбавлена можливості лікуватися, позбавлена можливості створити умови для профілактики, сепарування хворих і здорових. Можна прочитати купу спогадів про шпиталь у Вінниці чи залізничну станцію в Жмеринці, де хворі вояки і офіцери лежали впереміжку прямо іноді на підлозі. Конаючі, вже померлі, хворі в гарячці, хворі на стадії одужання, всі лежали разом. Все це тому, що не було інших можливостей. При тому доставка закупленої партії ліків від тифу була заблокована Францією. Тобто гроші У Н Р якісь мала, ліки могла отримати, але не отримала. У більшовиків була та сама проблема, але вони якось давали собі раду, хоча Червона армія також потерпала від тифу.
Але, по-перше, більшовики мали під контролем Центральну Росію, де зберігалися наукові та інші потрібні потужності. По-друге, вони мали у своєму розпорядженні більші території і могли розосередити людей при потребі. Загальна кількість хворих в Україні та Росії обраховується до тридцяти мільйонів. З них померло від трьох до шести мільйонів. Із цих фактів складається враження, що саме тиф переміг армію У Н Р і УГА та зумовив поразку української національно-визвольної боротьби сто років тому. Але, скоріш за все, тиф виконав не головну роль. На той момент в українській армії вже складалася критична ситуація. Це була війна проти двох противників одразу – проти червоних і білих росіян. Була потреба оберігати свої тили від різних отаманів. І це була постійна нестача всього і загальне виснаження. Виснажені постійним недоїданням, нестачею і не маючи в розпорядженні можливостей для лікування, українські війська зіштовхнулися з тим, що воювати не було кому. Закінчуються ці конфлікти у тисяча дев'ятсот двадцятому році, закінчується українська національна визвольна боротьба. А що з епідемією тифу, спитаєте ви? Хто і як його здолав? На початку двадцятого століття ще не було до кінця доведено, що саме воші переносять тиф. Був же очевидний зв'язок поширення тифу, антисанітарії та скупчення людей. Але той факт, що саме воші переносять тиф, довів чеський вчений Станіслав фон Провасек у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Він помер у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році від тифу, адже це була розповсюджена ситуація з епідеміологами, які досліджували тиф. Але вже той час у Перемишльському госпіталі, а пізніше у Тарнові в госпіталі, працює молодий вчений медик зі Львівського університету Рудольф Вайгль. Саме він придумав спосіб виділити збудника з воші і винайшов ефективну вакцину від висипного тифу. Це сталося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Він винайшов вакцину, але в процесі і сам перехворів на тиф. Причому під час хвороби він попросив свою дружину нотувати все, що з ним відбувається, і навіть ставив експерименти. Більшість тих, хто потребував вакцину вже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, її не побачили. Тому що виробництво вакцини на той час було дуже часу і трудомісткою процедурою. Було необхідним наявність великої кількості годувальників вошей, а це люди.
Вайгель винайшов спеціальні пристрої, коробочки з малесенькими отворами, які дозволяли воші через ці отвори кусати людину і смоктати кров, але не дозволяли присмоктатися. Потім цих вошей препарували, вибирали з них кров, вибирали збудника і виробляли вакцину. Варто додати, що під час Другої світової війни саме Західна Україна стала одним з ареалів масових заражень і захворювань. Окрім того, тиф, дизентерія і туберкульоз були постійними пошестями концтаборів у Третьому рейху. Серед пропагандистських гасел, які розвішували на території Аушвіцу, Бухенвальду чи інших, було таке: «Одна воша – твоя смерть». Це потрібно було розуміти буквально. В'язнів, яких знаходили вошей, часто одразу відправляли в газову камеру або розстрілювали. Натомість у Львові та на Західній Україні взагалі тиф уперше спалахнув восени тисяча дев'ятсот сорок першого року і не припинявся аж до початку п'ятдесятих років. Старожили й досі згадують про тиф і про те, як у родинах помирали люди, причому це був і висипний, і черевний тиф. Під загрозою тифозної епідемії опинилися і загони Української повстанської армії. І щоб уберегти бійців, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було під прикриттям відправлено зв'язкового УПА Любомира Полюгу в інститут Вайгля. І там Полюга, вдаючи з себе представника польського підпілля, зміг дістати кількадесят доз вакцини. Попри те, що антитифозна вакцина була продуктом суворої звітності, всі ампули обліковувалися, Рудольф Вайгель знаходив можливості передавати вакцини і цивільним, і рухові опору, і в єврейське гетто у Львові. Для України проблема масового поширення тифу припинилася на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Радянська влада вживала заходів, проте була ще інерція епідемії, інерція зараження. Але вже з початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років масових заражень жодного з тифів не реєстрували. Не реєструється і зараз, хоча тиф – це хвороба воєнного часу.
Yeah. Came at seventeen. Damn.